24 серпня 1991 року. Прохолодний серпневий ранок. У ранковому номері Уманської зорі СРСР оговтується від серпневого путчу. І раптом маленьке повідомлення дрібним шрифтом – скликання позачергової сесії Верховної Ради у Києві. Вже в другій половині дня у центральну частину Умані зібрались тисячі уманців в очікуванні одного. Саме тут слово «незалежність» лунає все голосніше. Ми розпитали тодішніх свідків і безпосередніх учасників руху за Україну, як Умань зустріла День Незалежності, а ще які події передували цьому.
Проголошення незалежності теж тягнуло, ну, думаю, що так довго, ну що так довго, наче народ готовий.
Україна незалежна, тільки що Верховна Рада проголосувала.
Чекала нас якась невідомість, але ми думали, Боже, ми вийшли найбагатшою республікою.
Дочекалися цього часу, коли ти відчуваєш, що ось-ось уже наближається ця незалежність, вона вже є.
Все почалось з об'єднання народознавців, колишніх політв'язнів та просто ідейних людей Умані. У жовтні 90-го утворилася Уманська краєва організація Народного руху України на правах обласної. Керівником був Богдан Данилович Чорномаз. Спочатку базувалися рухівці на квартирі сім'ї Чорномазів, а потім, зі збільшенням кількості учасників, стали збиратися тут, у сквері Тараса Шевченка. Обговорювали поточну політичну ситуацію, планували акції, мітинги.
Там збиралися щочетверга. Туди приходили всі наші.
І гарне місце таке біля Шевченка. Зачиняли разів три, прапори ламали. О, а ми тоді йшли від Шевченка і під вікнами там же КПЗ, міліції, за міліцією тако. І співали «Червону калину», і різні пісні українські.
Такий момент, що в нас було багато родин. Чоловік, дружина, батьки, там батько, мама.
Ну, бо я українка, по-перше. По-друге, ще чоловік і син. У них ген українців, розумієте? От вони такі є, вони такі народжені. Я, вчителька, ну, знаєте, як ми зашорені, оте чорне радіо над головою розповідало, тільки ж одні бравурні марші, як ми тут гарно живемо, а ми насправді нічого не знали.
Була молодіжна група, там 6, 7, 10, 12, я всіх навіть не знаю, тому що особливо були рухівці, в яких були квитки, а були рухівці, які просто прихильники і приходили сюди.
Був у рухівців і самвидав «Червона калина». Це підпільна газета, яка друкувалася аж у Литві.
Це було взагалі альтернативне джерело отій брехливій інформації, яку несли оці газети, починаючи від всесоюзних «Правди» і «Ізвєстія», оцих так званих українських газет Української Радянської Соціалістичної Республіки, і десь, звичайно, в певній мірі і «Уманській зорі».
А ми шукали інформаційний прорив, хоч якийсь. Друкували ми цю «Червону калину».
У Прибалтиці.
Ми друкували одного разу, ми в «Червоній калині», ми дістали списки репресованих в Умані і в Уманському районі. Богдан Данилович якимось чином добув. Тоді це ще була, скажімо так, говорили вже офіційно про політичні репресії, про голодомор, але коли доходило, а дайте списки, казали, нема.
Гайд-паркан. Напевно, ніхто з молодого покоління уманців навіть не знає, що це таке. А на початку 90-х дерев'яний паркан недобудови на місці сучасного приміщення знали всі уманці. Тут був епіцентр політичних пристрастей. На паркані вивішували плакати із критикою комуністів. Тут рухівці просували ідею вільної України.
А навпроти горком міськком партії ставив палатку свою. Пам'ятаєте, таку через тротуар з цього боку рухівці, а з того боку палатка міському партії. Вони там всі стояли в вікнах і дивилися, як там працює їхня пропаганда. То там були і до бійок доходило.
Я писала плакати і на землі, і на столі, як уже коли, як виходило, так і працювали. Плакати інформаційні, плакати гумористичні, висміювали нашу владу.
Плакати були такі дуже інформаційні. Наприклад, скільки там загинуло під час там репресій, голодомору, скільки там Україна чого виробляє. В нас були такі ціла серія плакатів, такі економічні. Причому брали дані із відкритих джерел.
День у день на тому паркані з школи прийшла, сумку кинула, другу з плакатами взяла і пішла. І до вечора ставили мені хлопці рухівців чергових, і дівчата, і хлопці біля мене чергували. Така полеміка була, така агітація за Україну, за те, що нас Радянський Союз грабить, Росія нас грабить. Проти Москви була агітація, що за те, що ми відділилися, і це правильно.
Хоча, знаєте, перелом відбувся, народитися в Радянському Союзі, а потім стати противником його прямим, тому що хто проти Радянського Союзу, то ворог. Це також не просто. Це не просто. Перелом йде і в свідомості, і в поведінці, і у всьому. І воно потихеньку, тако по крупицькам, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Чекали цієї незалежності, ми так її чекали. І все ж таки дочекалися, проголосували цю незалежність, внесли тоді прапор в залу. Ми тоді, ну, ейфорія в нас була, просто ейфорія. І сльози, і радість. Як то кажуть, на силу дочекалися.
Що там уже під парканом творилось, як уже там обнімалися, цілувалися, і знайомі, незнайомі, як тиснули руки, нас обнімали, і між собою обнімались, хто кричить «Слава», хто кричить «Ура!». Ну, Це була, звичайно, ейфорія. Вже усвідомлення прийшло, скажімо, там на другий день, на третій. Прийшла додому, ці кадри по телевізору. От, приходжу додому, мої дуже радіють. Мама каже, що вже, каже, вас не арештують? Ні. Папа каже, ну я ж тобі розказую, ну вже все, нема вже Совєтського Союзу, вже Україна незалежна. А що далі?
Аж 29 серпня, майже через тиждень після прийняття акту про незалежність, депутати Уманського горкому збираються на позачергове засідання. Є пропозиція підняти синьо-жовтий прапор на даху міськради. Та не все так просто. Тодішні депутати, серед яких була більшість комуністи, провалюють голосування. І тоді рухівці беруть ініціативу у свої руки.
Народ кричить, обурюється, всі скандують прапор на раду, не голосують і все. Ну що робити? Придумали, а самі піднімемо.
Данилович. І ще одного я знаю, мій сусід, він не рухівець, але приходив на наші мітинги, а він здоровий такий, бо Данилович худенький. Полізли на горище, ногою вибили ляду, як у нас кажуть, от, і встановили прапор.
Вже ми там їх як побачили, що вони на даху, от, всі дуже раділи, там плескали в долоні, кричали «Слава!», здерли той прапор і почепили синьо-жовтий. Оце він, цей прапор.
Незалежність – це не лише політичний статус, це стан духу, це почуття гідності і відповідальності за власну державу. Наша задача не просто зберегти те, що маємо, а зробити Україну ще сильнішою, процвітаючою і демократичною державою. Це наш обов'язок перед тими, хто віддав за це життя.